Є, знаєте, дурна віра. А якщо є дурна віра, значить, є дурні віруючі. І це не мої слова, це є слова Ісуса Христа. Бо Христос в 7 главі Матфія казав, що одні будують безрозсудно, тобто коли нема розсуду, тобто проблема з мозгами. Є такий діагноз дурак. А інші будують церкву мудро. І як определить, хто мудро, а хто не мудро? Знаєте, люди є, бувають такі, що просто фокусують служіння на якихось фейерверках, там, о, там бісів ізгнать, там, чи попророчествувати, там, чи когось там зцілити. І от на таких от чудесах, там, може, гречку роздати, на якихось гуманітарках. Там. І люди нібито бігуть, але написано далі, що коли підуть бурі, вітри, то дом такий впаде, він не витримає нагрузки. І дійсно, коли потім приходять якісь проблеми, типу як війна чи карантин, то все це швидко розсипається. І це вже показує час, і це вже показує опыт. А ті, які будують своє життя на откровінні Божому, вникають в Слово Боже, стають именно учнями і полагають своє життя за Христа, то навіть коли якісь ганіння стають, чи якісь проблеми, чи війна, чи карантин, то такі люди, вони знають изначально, що вони роблять, і вони далі продовжують служити Господу, не зважаючи на обставини. І це Бог каже, це мудрі.